Привіт, друзі, привіт, Ютуб. Отака в мене кукурузка. Сьогодні тридцяте нуль п'яте. Сіяна вона двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого квітня, я не помню. Ну, щось плюс-мінус один день. Отака вона є. От. Вже я її бризкав від бур'яна. Бур'янець, як бачите, трошки прив'яв. Містами отакі в мене п'ятна бур'яна. Ну, що прив'яло, що не прив'яло. Полоти, звісно, я її, мабуть, і не буду, тому що е, КР наняти це дуже дорого. Ніхто не захоче їхати за моїх п'ятдесят п'ять соток. От, а руками я тут упаду. От, прикупив я собі отакий оприскувач. Щас я, ой, обійду. Оприскувач беушний брав, на новий в мене коштів нема. Взяв на триста літрів. Все робоче, як сказав е- хазяїн, то сказав, він у нього був три роки. Е, той чоловік займається часником, каже, оце хоч вір, хоч не вір, він жареного вовка не бачив. От. Прикупив я отакий кардан до нього. От. До цього, щоб це все зробити, отут в мене не було оцього вала, що включає ВОМ. Дякую своєму підписнику і другові. Він зняв свого трактора, в нього такий, як у мене. Зняв свого, виточив. А це все остальне приблуду я вже тут робив сам. Ну, некрасиво, але саме головне, що воно працює.
Так, оце я виїхав бризкати, підкармлюю я кукурузу, карбамід і цинк даю. От, вона, ну як, не особо в мене її тут і багато, п'ятдесят п'ять соток, ну, як, треба підкормити. При посіві давалось е, сто кілограм карбаміду і все. І оце зараз ще підкормлю по листу і дай Бог до урожаю. Все, всім добра, удачі, всім пока.